І так, короче, всім привіт. Хочу показати, так сказати, одну причину, чого сікор, получається, мотокоса заводиться, робить, ну, на високих конкретно оборотах і не хоче збивати, получається, ці обороти. Тобто, або взагалі може перестати заводитись. Короче, сразу не буду томити, так сказати. Оце, виходить, тут, то, де ставиться от переходник карбюратора, то болтик, виходить, один розкрутився і розшатало його від вібрації, понятне діло. І отут, виходить, прокладки знизу не було. В принципі, почти скрізь. Ось до, що лишилося, в принципі, і ось до кусочок маленький. Тобто прокладку згризло, кидало туди всередину. І немає тої тяги. І воно сифонило воздух, короче. От через то пилка не заводиться повністю, або якщо заводиться, і конкретні обороти неї. Так що зараз поміняю прокладочку одну і другу. На карбюраторі теж. Бачите, яка така пожована виходить. І там карбюратор то я трошки попало. Так що дивіться, якщо така у вас проблема, то можна подивитися, в принципі, от сюди. Не до циліндра і всім прочим, не до карбюратора, а за карбюратор. Так що, якось так. Всім спасибо за просмотр. Всім пока.